Чудові светри жіночі в'язані від бренду Esmara, всього за 260 гривень одиниця. Розглянемо на прикладі такої чорно-білої моделечки. Дивіться, як чудово тягнеться тут манжетики, також тягнеться чудово низ. І, звісно, горловинка. Тобто все воно тут дуже еластичне, дуже гарно прилягає до вашого тіла. Це все за рахунок суставу, який є у самої тканини. Є у нас дві варіації, тобто така чорно-біленька і помаранчево-біленька. Подивимось з вами варіантик помаранчево-біленької. В принципі, тут все те ж саме, але інший колір. Все, знову таки, гарно тягнеться. І трошечки з вами покажу вам моделічок. І покажу вам составчик. В нас тут з вами 93% поліестеру, 5% вовни та 2% еластану, за рахунок чого воно дуже приємне на доторк і дуже гарно тягнеться. По вартості у нас 260 гривень штучка, 2860 гривень 11 штучок, тобто весь лот. По розмірам XS 1, S 1, M 3 і L у нас 6. А для замовлення такого чудового лоту звертайтеся до наших менеджерів.